Рік перемог та незабутніх емоцій. У Чернівцях підбили підсумки сезону 2023 з технічних видів спорту. Про досягнення наших спортсменів та плани на майбутнє розповідаємо вже за мить. Незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії, буковинський спорт продовжує розвиватись. Цьогоріч у Чернівцях відбулось чимало масштабних змагань з технічних видів спорту. Нині найкращих спортсменів відзначили нагородами та пам'ятними призами.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб підвести підсумки 2023 року, нагородити найкращих, спланувати участь в наступних змаганнях у 2024 році. Сьогодні тут присутні як маленькі спортсмени, так і ветерани. Ми пам'ятні призи вручаємо. Сьогодні ми дякуємо всім тим, хто зробив вагомі внески в 2023 році для проведення змагань, для існування технічних видів спорту в Чернівцях.
Для Кирила Тодоріко цей сезон пройшов доволі успішно. Хлопець брав участь у чемпіонаті України та посів там третє місце.
У мене цього року був такий непоганий десь півроку перерив, але потім опять почав їхати та лучше почав їхати, чим до цього їхав. Перших десь 3-4 тренування, прям дуже руки боліли, забивалися, а так там далі нормально було. Далі ще цей рік їду, слідуючий їду, а потім вже переходжу в категорію більш потужну, там аматори, 125, буду тренуватися на 125 цей рік.
А ось Миколі Інтезарову вдалося позмагатись за найвищу сходинку п'єдесталу одразу на кількох серйозних змаганнях. Спортсмен каже, 2023 роком залишився задоволений.
Рік був досить прикольним, то що не було ще війни на даний час. А так все було класно. Тренувалися, каталися, їхали дуже багато куди. Все завдяки нашому тренеру, бо він нас постійно з собою тягне за собою. Якби не він, то ми теж би нікуди не їхали, мабуть. Бо не дуже час для роз'їхати туди-сюди. А так нормально тренувалися, їхали, вигравали.
На жаль, 2023 для буковинського мотоспорту відзначений втратами. У лютому не стало ініціатора і засновника міжнародного спортивного центру «Суперкрос» Михайла Ротаря. Учасники зібрання згадали про вклад, який за 3 десятиліття зробив Михайло Еммануїлович для розвитку мотокросу на Україні та популяризації Чернівців і Буковини на міжнародній спортивній арені. А завдяки постійним партнерам та владі Чернівцям вдалося у цей непростий рік створити умови, аби проводити змагання високого рівня, зауважує Олег Скрипніков.
Наша адміністрація Чернівецької області і міста Чернівці змогли провести 6 чемпіонатів України. Це 2 з ендуро і 4 з мотокросу. І наші хлопці вдало себе зарекомендували, показали високі результати. І дуже траса обновилася, прекрасно стала.
Вся Україна рахує, що була на висоті.
Однак на досягнутому чернівецькі спортсмени зупинятись не планують. На 2024 рік мають амбітні плани, тому тренуватись будуть наполегливіше. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.